В громадську приймальню народного депутата України Андрія Білецького звернулась мешканка будинку за адресою маршала Малиновського, одинадцять Б з проханням встановити пандус в її під'їзді. Команда Андрія Білецького відреагувала в найкоротші терміни та встановила необхідне приладдя для спуску інвалідних колясок.
Мій син е, більше року тому став інвалідом першої групи, першої А групи. Господь поміг, зустріла дівчину-помічника депутата Білецького. І вона спитала, з якого приводу. Я кажу, що так і так, що мені потрібно е, встановити пандус, бо це не тільки для таких, як я, потрібно, але й для дитячих візочків. Для... І моє прохання було почуте і дуже швидко виконано. Я вдячна. Вдячна за те, що люди допомагають. І навіть знаючи, що сам Білецький, він не в Києві, але команда працює, і це дуже приємно. І от я вважаю, що так і повинно працювати.